Ой, я вчора та на ярмарку була, ой, диво, дивина, я на ярмарку була.
Веселий ярмарок, фольклорний експрес, смачні млинці та вареники. Так святкували Масницю у Рівному. Це останній тиждень перед Великим постом. Його ще називають сирним, адже вживають рибу, масло, молоко, сир та яйця. У парку культури та відпочинку вчора зібралося чимало людей, аби поринути у святкові розваги. Козаки підготували веселі конкурси, у яких рівняни демонстрували свою силу.
сімнадцять секунд тридцять дві сотих.
З приходом Масниці відступає зима і настає довгоочікувана весна. За традиціями у цей день готують млинці, круглі та рум'яні, як сонце, і зустрічають весну, щоб увесь рік був хорошим, урожай багатим, а здоров'я міцним. Скільки млинців вчора приготували на святі, ніхто рахувати не береться, проте секрети власних рецептів розказують.
Домашні яйця, домашня сметанка, домашня е, е, наша рівненська мука. В принципі, чисті продукти. Печериці йдуть дуже добре, йдуть дуже добре солодкі млинці, а з е, шоколадом, з карамелью.
Чимало у парку було масничних розваг – і бій мішками на колоді, і лава на лаву, і перетягування линви. Кожен міг знайти для себе щось цікаве.
Бачили е, народне гуляння стінка на стінку, хлопці йшли. Е, і прийшли сюди за млинцями, стояли в черзі <laughs> довго.
Маснична неділя називається прощеною неділею.
Сьогодні ще день прощення. От, всі просять одне в одного пробачення за всі гріхи, <laughs> за всі неправильно сказані слова і вчинки.
Оскільки з понеділка починався Великий піст і щоб вступити у нього з відчуттям покаяння, необхідно було помиритися із своїми ближніми. Марина Прищепа, Володимир Захаров. Новини Рівного.